Слава Ісусу Христу! Помолимось. Бог Отець наш Небесний, ми дякуємо Тобі за життя Ісуса Христа, за Євангеліє, яке Ти даруєш нам, людям. Господь, відкрий, будь ласка, наші серця, дай нам чути, Господь, Твій голос, Твоє Слово. Допоможи нам бути тими, хто приймає Тебе. Тобі в усьому слава, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.
Амінь.
Сідайте. Любі, зустріч з Євангелієм. Зустріч з Євангелієм або повернення до Євангелія. Знаєте, любі, подивіться, Євангелія. Два слова складається Євангелія. Єва. Єва — це життя, знаєте, да? І Гелія — склад. Отже, Ісус, що ж таке Євангеліє? Любі, для того, щоб зустрітися з Євангелієм, нам потрібно знати саме Євангеліє, що означає Євангеліє, тобто блага звістка Ісуса Христа. Для того, щоб зустрітися з Ісусом Христом, нам потрібно знати об'єкт нашої віри, в що або в кого ми віримо. І, любі, для того, щоб зустрітися з Євангелієм, нам потрібно знати справжню реальність або справжній стан нашого людського серця. І так, любі, хто такий Ісус Христос?
Бог наш.
Чому Він залишив славу небес і став подібним до нас?
Хоче нас спасати.
Євангеліє від Матвія, 3 глава, там такі чудові слова. «Тими ж днями приходить Іван Хреститель і проповідує в пустині юдейській і каже: Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». Пізніше Ісус Христос каже: «Я хрещу вас водою на покаяння. Але той, хто йде по мені, потужніший від мене. Я недостойний понести взуття йому». Іван Хреститель каже: «Він хреститиме вас Святим Духом і огнем. У руці своїй має він віячку і перечистить свій тік. Пшеницю свою він збере до засіків, а полову попалить у огні невгасимім».
Євангеліє, любі, це життя. Євангеліє – це сам Ісус Христос. Блага звістка про Христа Ісуса, Сина Божого. Бог нам дарує Євангеліє. Любі, скажіть, будь ласка, наскільки чистим є наше з вами серце? Якщо оцінювати за 10-бальною шкалою, скажіть, будь ласка, від 0 до 10, наскільки чистим є моє серце?
То лем Бог знає.
Бог знає. Але й ми знаємо.
І ми знаємо.
Любі, дозвольмо Господу відкрити нам справжню реальність або справжній стан нашого серця. Що говорить Бог про наше серце? Притчі, 23 глава, 7 віршик, говориться про те, що не їж хліба в злоокого і не пожадай лакоминок його, бо як у душі своїй він обраховує, такий є. Він скаже тобі: їж та пий, але серце його не з тобою. Ми можемо сидіти всі тут, але серцем бути вдома, в лісі. Любі, як ви думаєте, чи всі наші серця до вподоби Богу?
Думаю, кого він ізбрав, та він думає, що...
Ми не знаємо, ми не знаємо один одного, але Господь Бог, Він знає кожного із нас. Він бачить наше серце. Він зараз бачить, де ми знаходимося з вами. Чи відкрите наше серце до Нього? Любі, я задаю Господу запитання: Господи, а чи моє серце Тобі до вподоби? Дії, 13 глава, 22 віршик. Людина із серцем до вподоби Богу. Апостол говорить: а його, віддаливши, поставив царем їм Давида, про якого й сказав, засвідчуючи: «Знайшов я Давида, сина Єсеєвого, чоловіка за серцем своїм, що всю волю мою він виконувати буде». Є серця, які Богу до вподоби. І Петро згадує про Давида, якого Бог вибрав. Як ви думаєте, чи необхідно берегти своє серце?
Перша Царів, 11 глава, 4 віршик. «І сталося на час Соломонової старости, жінки його прихилили його серце до інших богів, і серце його не було все з Господом, Богом, як серце його батька Давида». Своє серце треба берегти, любі. Що робити відродженим та невідродженим серцям? Господь каже, що для тих, хто ще не примирився з Богом, нам потрібно примиритися з Богом через покаяння і навернення до Бога. У Євангелії від Матвія, 3 глава, 1 віршик, Іван Хреститель, коли виходив на служіння, він почав проповідувати в пустині юдейській та й каже: «Покайтеся, бо Царство Небесне наблизилося». Хто має каятися? Грішна людина. Бог примирює нас через Ісуса Христа із собою. Для тих, хто розпочав жити з Богом. Я дуже дякую Богу, що Бог знаходить серця, приводить їх до себе, і Він той, хто спасає людей через Євангеліє, через Ісуса Христа. Нам потрібно берегти наші з вами серця, любі. Притчі, 4 глава, 23 віршик. «Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя». Любі, необхідність зберегти свої серця. А чим ми наповнюємо наші з вами серця? Ви знаєте, любі, що те, яким є наше серце, показує наше практичне життя. Наше щоденне практичне життя говорить про те, яке у нас серце. Наше життя – це плід нашого серця, любі. Як ви думаєте, наскільки важливо дійсно перебувати у пізнанні Батька через читання і роздуми над Його Словом?
Повторення закону, 30 глава, такі слова говорить Мойсей. «Бо я сьогодні наказую тобі любити Бога, Господа Бога свого, ходити Його дорогами та постанови Його і додержувати заповіді і закона Його, щоб ти жив і розмножився. І благословить тебе Господь Бог твій у краї, куди ти входиш на насліддя. А якщо серце твоє відвернеться, і не будеш ти слухатися, і даси себе звести, і станеш вклонятися іншим богам, і будеш їм служити, я сьогодні представив вам, що конче погинете ви. Недовго житимете на цій землі, до якої ти переходиш Йордан, щоб увійти туди на володіння її». Чим ми наповнюємо наші з вами серця? В чиїх руках наше серце, любі? Давайте на завершення будемо молитися за наше серце, щоб воно стереглося Божими руками, щоб воно наповнювалося Божим Словом. Амінь. Помолимось. Батько наш Небесний, ми дякуємо Тобі за те, що Ти нас сьогодні навчаєш про необхідність зберегти своє серце. І я дякую, Господь, за те, що серед нас є ті серця, які ще з Тобою не примирилися. Є ті серця, які вже примирилися, тому ми молимо Тебе, Господь, щоб по великій своїй милості, Господь, Ти дарував нам Духа Святого і допоміг нам берегти наші серця. Так, як ми прийняли Тебе Господом у своєму житті, допоможи нам бути вірними Тобі. Поблагослови кожного із нас. Поблагослови тих, хто ще Тебе не прийняв, прийняти. Покаятися і увірувати в Тебе, і прийняти Тебе у своє життя. А тим, хто вже прийняв Тебе, допоможи, Господь, відрікатися від гріха і своє життя святити Тобі. Ми дякуємо Тобі за Євангеліє Ісуса Христа, який прийшов спасти нас, грішних людей. Тобі в усьому слава, Отцю і Сину і Святому Духу. Амінь.